триста п'ятдесят восьмий день в Канаді, нуль шосте, нуль шосте, двадцять четверте. І сьогодні закінчиться четвер, а завтра цілий день п'ятниця. Але це буде завтра. Сьогодні гарний день. Сьогодні гарний день. Я сьогодні підготував дещо до проектора. От. Але день мене почався стандартно. Ну, стандартно, гарно, бо сонечко встає, ці штори світять, вони закриті, але все одно воно попадає по краям, і я прокидаюсь без будильника. Ще он до будильника до, долежу, встаю по будильнику і все. Зібрався і пішов на роботу. Пішов зразу на четвертий, бо я взяв з собою проектор. По-моєму, так, я взяв з собою ось цей проектор. Я думав його там відфоткати, але забув пульт до нього і хотів його показати Семові. Семові я його показав, він казав почекати до завтра. Він ще хоче з дружиною порадитись, чи треба, чи не треба. Ну, най собі думає. Продати його і через маркетплейс продати. І все, взяв проектор, пішов, попили ми там кави, посиділи, поговорили. Потім Сем поїхав десь по справах возити меблі. Мене мав взяти. Младенька дзвонить, типу, каже: о, Роман, ти чого не поїхав? Кажу, ніхто нічого не казав. По-перше, в мене роботи було цілий день всякої такої. З офісу дзвонили одні, другі, там прийшли ремонтувати двері гаражні між паркінгами. Не відкривається ліфт, прийшли ремонтувати. Там треба замочок поміняти, з офісу дзвонять. В одній треба дофарбувати тріми. От я от такими дурницями ходив, займався і часу мені зайняло. Потім, побачив, у мене трошечки хвилинка, і я вирішив зробити кріплення до проектора. Ось цей проектор, що я показував, він має чотири дірки, він досить великий, і одної посередині буде мало, йому недостатньо. Тож я швиденько придумав, що зробити, зробив отаке от, от кріплення, от воно. Тут я поставив войлокову насадку. Це е, такий малюнок вийшов, бо я зробив квадратне. Я не розрахував, проектор прямокутний, і ці дірочки зроблені не в квадраті. Я зробив формочку квадратну і на мітки зробив виміряти центр. Добре, що я не сверлив. Взяв, приніс додому приміряти, ага, воно не квадратне. Я, звісно, обрізав ще раз. Центр виміряти дуже просто, від кута до кута, центр. Бо в нього центр ваги якраз по центру. Між цими шурупами так зроблено спеціально, щоб кріплення трималося. Я ставив палець, дивився, як він тримається. І ось така от класна штучка вийшла. Я вже закрутив, це все регулюється. Воно буде запихати сюди і зажметься. В стіні вже закручений тримач. І мені воно дуже подобається. Треба буде, може, там поправити чуть-чуть, бо треба буде опустити. Подивимося. Це до того я дойду, щоб він був трошечки вниз. Це не основна проблема. Основна проблема була підібрати спеціальні болти. Болти сюди. І їх було дуже важко знайти. Були різні болти.
Але крок різьби, от різьба деколи є широка, вузенька, більший всюди. І я знайшов чотири. Чотири. І я думав зробити, ну, їх треба було зробити коротшими. Щоб оця штучка, я от поставив тут одну е, войлокову накладку, щоб вони були на войлокових накладках. Але я вже обрізав один під войлокові накладки, їх важко просверлити, пробити ці войлокові накладки. Ну, можливо, та, запхати туди шурупчик, але важкувато. Але я потім знайшов, я відклав, я встановлював телевізор в одній квартирі, і там даються ось такі от пластикові штучки класні. Це регулювати дистанцію між кріпленням і, і телевізором. Якщо шурупи там задовгі, це от компенсує. Такі от свої компенсатори. І я... Але вже один шурупчик я обрізав. І потім взявся шукати інші. Інші ось ці болти. І воно має бути ось так. Дуже все просто. Ставиться шуруп, гаєчку, шайбу поставив. І ось так. Воно буде на такій от висоті. Дуже класно, мені подобається. Я оце закручу. Просто покажу, як воно буде виглядати. Вже крутити зараз не буду. От на таких ось штучках. От це буде триматись, тут буде простір, повітря собі буде гуляти, але воно виглядає досить непогано. Проектор буде трошки нижче. І так, як я хотів. Ну, я ще зараз подивлюся, як мені кабель позаду буде виходити, він тут майже посередині. Погано, бо в мене там <laughs> металевий профіль. Не просверлиш стіну. <coughs> Але я, напевно, спробую. Подивлюсь, подивлюсь, де воно там виходить, щоб воно, може, вийшло з боку і вперти проектор максимально в стіну. Зараз я цим буду займатися. Тому вже от прийшов зі школи і це роблю. Знайшов я шурупи. Е, кажу шурупи, болти. Два з них було довших, але я всі зробив одного розміру. І це вже фактично кріплення в мене готове. Мені тільки залишилось розібратись з електрикою. Перепаяти дріт, так, щоб в мене живлення було з самого низу до гори. В мене є, я з цієї переноски зроблю його. Я візьму тільки кабель, оце закінчення відріжу і все, мені вистачить цього кабеля опустити вниз. В стіні. В стіні, в стіні, та, так і зроблю. Коротше, треба робити. Після роботи, ну, після обіду у нас ще була робота. Алекс е, сьогодні фарбував, дофарбував вчорашні пентхауси, потім дофарбував ще одну квартиру, бо там заїжджали. І все, він пішов додому, поїхав. Не додому, він сьогодні в Grey Eagle, в казино, там на е, морська їжа, seafood.
п'ятдесят доларів з людини, але воно того вартує. Їж скільки хочеш, всякі оці лобстери, кальмари, клас. Треба буде піти обов'язково, але не зараз, нема часу. І я пішов на англійську. Замість seafood я пішов на англійську, англійська була класна, відбули, все. Я прийшов додому, зразу записую відео, зараз йду собі роблю чайку, їсти вже не хочу, бо перед тим поїв. І все. І на сьогодні буде все. Візьмусь за проектор, хочу його вмонтувати туди. З продажем почекає, це я потім відфоткаю, продам. У мене дуже багато вже назбиралося речей, які треба відфотографувати і попродавати. Тож на вихідних я хочу цим зайнятися. Відфоткати, позакидати і все попродавати. Все, па-па, швиденьке відео.